Так, всім привіт. Що ми? Працюємо далі, строїм. Строїм, строїм під навіса.
Крутиться точно.
А, трошки тут неудобно. О, на тобі. Тут маю під косину зарізати. Получається, що стовпчики ті бетонові трошки нерівні. Получається, як стяжку стягував, стовпа крутило. Ну, як воно лягало на бетонний стовпчик, так він ставав, то як видно. Трошки типу під косиною, щоб ставав на той стовп. Бо стовпи би були такі рівні, як електричні. Його виставив би він рівний там, і він і цей дерев'яний прикрутив би б рівно. А так виходить трошки вони не рівні, видно, наприклад, цей випухає, той туди стерчить. Ось і так і вийшло, що стяжкою зажало, його чуть-чуть тако викрутило. Він трошки викручений проти цього. Ну то нічого. Це нема нічого страшного. Зараз Ще того там уровень вибитий. Цього виміраю. Виміраю цього і вирізуємо, і будемо складати далі. Далі складати. Польська рулеточка ще. Згадка про Польщу, ще як працював у 2019 році. Згадка. Пан подарив. Подарив пан. Привіз на бригаду 10 рулеток, а нас в бригаді було у бригаді шестеро. То я думаю, на що 10 рулеток, якщо нас шестеро. Мою одна поїде на Україну. То ось так як видно, приїхала на Україну і в пользу йде. <laughs> Ще вчора було сухо, вже підсохло. А вночі пішов дощ. То вже трошки є болото. Бо я теж хочу, щоб підсохло на полі земля. Я купив трутку для мишей. І на другий день засипав сніг нас. І засипало снігом. І так та трутка лежить, то треба. Бо я бачив, їздив на поле. На полі миші такими галявинами трублять пшеницю. То треба буде поїхати зробити те діло. Так, зараз одміраю шпильки. Я нарізаю шпильки на ті стовпи. Нарізаю і поприварую з одної сторони гайки. Шайби вже є готові. Зробили ще вчора. Цими буде схоплюватися.
У мене на лобі камера. Щитка не зможу насадити. Зараз попробуємо так. Бачиш, ну, трошки неудобно. Як то кажуть, неудобно штани через голову надівати. Один пішов. Так, шпильки готові. Зараз драбинку. Беру переноску. Беру переноску і поки що в стовпах, там, де зарізав, буду сверлити дірки. Так, ток є, включив драбинку. Так. Так, так, так. 15. У нас получается. 9. Ось тут робимо дирочку.
Вчора сверлив по дереву сверлом. То по дереву гірше сверлилося, <clears throat> чим по металу. Це воно новеньке сверло так бере, що просто навіть не можна дрельку в руках втримати, бо так починає так заїдатися, залазити. Все, як дятел продовбав. Тут шпильки є, шайби ще наготували ось такі ще вчора. Що то воно якесь? Ось, десь трошки погано. Сваркою булькотаю, ось так. Наприклад, буде ширина, щоб не вдушувалося в дерево, не прочавлювало. Таку шайбу робимо. Бо таку, навіть якщо в магазині її купиш круглу, як хочеш чуть крепше підтягнути в дерево, вона буде лізти на той світ. Буде залазити, продавлювати. То ми вирішили, що візьмемо лучше, купимо пластини, більша площина, гарніше прижме і нічого не буде влазити в дерево. Скільки хочеш, стільки можна дожати шпильку. Хоч сильно, хоч слабше. Так вийшло, що зробили місце під доски і крокви, як привезли, крокви лежали всі зверху. А тоді сніг ішов, все було закидано снігом. І так вийшло, що ми їх кинули, берегом розгружали і позакидали. То вона лежить, тут небагато забрати, ось це, ось тут. Ну і тут кроква. Одна й друга. Це теж тут забрати. Я розкопаю. Розкопаю. Треба буде зарізати одну й другу. І будемо туди їх прилампічувати, сверлити. Шпильки все готове. Будемо чіпляти.
Так, тут одміряв. Зараз зарізаю уголочка цього, вирізаю. Це на 6-метровій. Ну і тут 4,5 метри теж зарізаю. Так якось там. Тільки там ще ми його не щепили. Там щепим, тоді затягнеться. Зараз вирізаю і будемо закидати його наверх. Прикручувати. Думаю, що ще позакидаємо лати і побачимо, як воно там буде. Ось так. Як на циркулярці, рівненько, чотенько. Зараз одміраю цю 4-метрову теж. І одрізаю. І будемо ліпити.
Ну, взагалі легко.
Ця легша.
Ну, легко я.
Сходь сюди во, вниз.
А?
Вниз сходь.
Аби це є. Аби щоб такого, що я мені закинув би зразу.
Не закинеш так.
Ну, висоти мені не хватить. Чекай, зложи сюди. Давай так само. Ти дрота взяв там, то ти за драбину.
Чого я не брав?
Треба так само подати туди, трохи прикупити дрота.
Клади вниз, одна гулка може поклади. Опускай. Де давай мені дрота.
Там лежить он.
На, того, два. Зараз перейду, тримай.
Тримаєш?
На.
Ну все.
Чекай, все, тримай, тримай, тримай.
Треба, щоб ти припідняв, я отпихну.
То можна її зразу і на болти, щоб там не тратися.
Ну, отпихнути треба.
А?
Пихнути треба. Припідніми, я ждину. Зараз дріт за в хомута взяло. Зажало. Опустилося зараз. Припіднімай.
Так, оставляй так і там, як там. І можна навіть і менше трохи, там воно буде лишнє, певно, все одно того треба передівати.
Ну я менше оставив, як там.
Якщо зашивати, то треба буде все одно ж, ну, за під лице.
Ну зріз.
Можеш і рівняти, по ідеї.
Ну то давай.
Тут став там якусь різницю. Замішати.
Та
На пилку, типа.
я вже під лице вирівняв. Я ще й тут чітко вирізав взагалі. Ще й так на око попав. Ой, там. Так, зараз будемо пробувати, чи в мене око пристреляне. Зараз буду. Не хочу сверлом по дереву сверлити. Ну, типу, щоб поставити звідти сверлити, бо я тут дирку зробив. І щоб назначити. Нема бажання мені його сверлити два рази. Сверлити зараз по дереву, воно ще й таке довге. Перфоратор теж довгий, і виходить, що не можна з драбини придавити цей перфоратор. Зараз я тако включу режим сканера. Режим сканера. І на око.
Дивіться. Попав з першого разу прям чисто, чисто в цей. В другий отвір. Так. Неудобно. Дуже сильно. Десь так. Як то трошки не попав. Трошки. Ой. Ну, так закинули. Там вже два прикрутили. Тут зараз прикручується. І все. І бомба. Опять в очі. Трошки на висоті є зміщення. Можна було би прижати, та й все воно там. Тут той сантиметр. І воно б собі знайшло б місце. А хочеться, щоб було рівно, то робимо рівно. То зараз ось забив, зажимаю. Тут батько зараз зробить, чим його щепити. Тут щеплюємо, там щеплюємо. І робимо далі. О! Ця налята. Проходь за цей, за стол.
Не преся може.
Все. Добре є. Скільки там кинули? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. Вісім.
Там все легко.
Ну я ж кажу, де такі от оці кольця, типу широкі, вона легенька. Коли кольця такі густі, то вона, типа, збитіша доска. Ось. Ось так. Ось так і помаленьку доходимо такого толку. Видно все. Чітко зараз закидається. А я вже сьогодні вже не вспіється воно прикручуватися. Тут буде уголок. Ну, по стандартному, як зараз більшість люди роблять. Уголок сюди прикрутив, сюди прикрутив. І все. І ось так. Потім латається, бляхою накривається. І все. І тут ще зробиться і буде комбайника. Зразу в сухе місце його, щоб він не мокнув. Бо я тако, як де дощ, дивлюсь на комбайна, мені аж душа болить. І ось так. Якісь такі доски, типу, одна легша, одна тяжча, одна легша, одна тяжча. Вообще, ну різниця ну блін, якщо навіть можна було б на вагу поставити, можна було б зважити. Ну, різниця в один раз. Одну доску можна взяти по центру понести, одну доску не можна з одної сторони взяти, така тяжка. І ось так. Добрий день. То і так, то от. І працюємо помаленьку. Батько пішов підкидати. Коптіння коптиться там.
Сало, м'ясо, кубаса. А я думаю, ось тако. Ось тако. Помаленьку. Помаленьку позакладаю якихось пару штук. Ось так. На ребро. Це виходить мощно. Саме сильніше, крепше.